Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми продовжуємо працювати у прямому етері. І уже за традицією п'ятниці ми продовжимо цей етер вдвох. До нього доєднується моя колега Тетяна Дублянко. Таню, вітаю тебе.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. Традиційно для вас ще більше цікавого та актуального зі світу України та Хмельниччини, зокрема, щоп'ятниці. Ну і, власне, далі традиційно вже для нашого етеру буде більше аналітики і економічних, і політичних новин. Все це ми почуємо від Олега Пендзина, це політичний та економічний експерт та виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава і вам також доброго дня.
Ми сьогодні з вами будемо говорити про внутрішню економічну ситуацію в Україні і про ті новинки, які з'являються або ймовірно з'являться. Зараз я кажу про те, що, власне, Кабінет міністрів пообіцяв збільшити суму за народження дитини до 50 тисяч гривень. І також там є окремі інші деталі щодо того, які додаткові кошти будуть виплачені. Поки чекаємо, власне, чи це рішення буде прийняте. Але в цілому, чи є в українському бюджеті кошти на це і звідки вони можуть бути запозичені? Це перерозподіл бюджету буде, це якісь нові надходження, чи, можливо, в нас немає грошей на такі ініціативи?
Ну, весь соціальний пакет у нас фінансується за рахунок макрофінансової допомоги. Так що гроші в будь-якому випадку знайдуть. Дивіться, ситуація яка? Демографічній ситуації в Україні сьогодні не просто криза, сьогодні катастрофа. І будь-які дії уряду, пов'язані зі стимулюванням народжуваності в Україні, на мій погляд, є не просто першочерговими, а є питаннями виживання нації. Дивіться, щоб ми з вами так більш-менш розуміли. Для того, щоб просто було просте відтворення населення, в сім'ї має бути мінімум дві дитини. Ну, ми розуміємо, це правда? Ну, тато, мама, мінімум двоє дітей. Якщо менше, у нас починається скорочення чисельності. А знаєте, скільки на сьогоднішній момент офіційно по демографії у нас з вами дітей на сім'ю?
0,9, якщо я не помиляюсь.
Ну, 0,87, ще менше навіть. Тобто у нас з вами йде катастрофічне зменшення чисельності населення. Паралельно з тим, що 7,2 мільйона українців покинули територію України в зв'язку із війною в якості біженців, і як мінімум 2/3 навряд чи повернуться назад.
Так що оті всі речі, про які ми зараз з вами говоримо, вони є вкрай важливі. Нам для того, щоб забезпечувати економіку України робочими руками, наші шановні демографи говорять, що треба щороку завозити 450 тисяч трудових мігрантів з Південно-Східної Азії, з Близького Сходу. Є велика проблема з тою категорією людей, тому що вони не розчиняються в соціумі в тих країнах, де вони приїжджають. Вони створюють свої земляцтва, вони мають свої особливості культурні, релігійні. І на відміну від вельмишановних українців, у них середня кількість дітей на сім'ю 6,2 дитини. Уявіть собі. Ну, тобто швидкість заміщення місцевого населення трудовими мігрантами, які народжують тут дітей. Ну, от ще одна дуже цікава цифра, вона, правда, стосується не України, а вона стосується, власне, Голландії. От уявіть собі Голландії, та? Там кожна третя дитина, яка народжена, народжується у мусульманській сім'ї. Де Голландія, де мусульманський світ, і тим не менше. Тобто це ті проблеми, з якими Європа вже стикнулася дуже потужно, і з якими Україна, напевно, стикнеться в найближчий час. Тому, ще раз повторюю, з чого ми, власне, починали. Любі міроприємства, любі витрати, любі дії від уряду, які навіть теоретично можуть стимулювати народжуваність, а якщо ще врахувати, що ми зараз живемо з вами в демографічній ямі того покоління, яке народжувалося кінець 90-х, початку 2000-х років, це, власне, та категорія людей, яка зараз тільки приходить в трудову діяльність. І тоді це були величезні проблеми, там дуже велика демографічна яма, мало народжувалося. А тепер ми ще й наклали на це все війну з величезною кількістю загиблих чоловіків. Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, що в 21-му році середній вік мужчини у нас був 67 років. Сьогодні у нас середній вік мужчини 56. Середній вік. Це в зв'язку з тим, що є величезні жертви на війні. Тому оце все, воно дуже сильно провокує зменшення населення, тому ще раз повторюю, все, що держава робить по стимулюванню народжуваності, та дай Боже їй щастя, щоб тільки вдалося.
Власне, це рішення було останнім для Дениса Шмигаля на посаді прем'єр-міністра України. Власне, вже втілювати це все буде новий кабінет міністрів і прем'єр-міністерка. Також нею стала Юлія Свириденко, яка була віце-прем'єр-міністеркою раніше. Взагалі, знаєте, багато хто оці от зміни, які вчора відбулися, тому що саме вчора Верховна Рада України затверджувала новий склад Кабінету міністрів, називають ліжкопересуванням. На вашу думку, чи це так? Наскільки Якісний зараз теперішній вже склад Кабінету міністрів і, зокрема, щодо міністра економіки, навколишнього середовища та сільського господарства Олексій Соболєв. Наскільки він буде ефективний на своїй посаді, тому що, знову ж таки, це міністерство об'єднали?
Ну, дивіться, я є скептиком. Тому я, з вашого дозволу, трошечки скептично віднесуся до тих змін, які відбулися. Та, дійсно, в засобах масової інформації, в соціальних мережах гуляє порівняння того, що то, що відбулося з Кабінетом міністрів, це є переставляння ліжок в лікарні, в палаті лікарняній. Для пояснення, за що йдеться мова, ну, назвіть мені, будь ласка, хоча б одне нове прізвище у новому Кабінеті міністрів. Що конкретно не вистачало, яких повноважень не вистачало вельмишановній Юлії Свириденко для того, щоб зреалізовувати нову економічну політику ще півтора тижні тому? Ну, хто їй заважав? Шмигаль їй заважав. Що принципово змінилося з того моменту, як вона з першої віце-прем'єрки стала прем'єр-міністром? Замість Стефанишин тепер Тарас Качка. Ну, Тарас Качка займався переговорним треком з Європейським Союзом, будучи торгівельним представником України на переговорах. Щось помінялося? Ні, нічого не помінялося. Так, міністром соціальної політики став бувший перший заступник міністра фінансів. Ну, тобто, Соболєв був першим заступником міністра Юлії Свириденко, тепер він став міністром економіки. Причому, слухайте, тут ще один такий цікавий момент. Коли ми з вами говоримо про центральний орган виконавчої влади, треба розуміти, що його основна мета – це формування державної політики. Ну, для чого вони існують? Яким чином формується державна політика? Вона формується шляхом підготовки нормативно-правових актів, постанов, розпоряджень Кабінету міністрів, внутрішніх документів міністерства. Яким чином ті постанови, розпорядження приймаються на Кабміні? Тобто міністерство готує документи, і перша особа, міністр, виходить на Кабінет міністрів і членам Кабінету міністрів, які не в темі, пояснює, для чого це потрібно, як це потрібно, чому саме така постанова, чому саме така політика. Тобто людина має бути абсолютно професійна по всіх напрямках, які веде міністерство. Ну, можете мені повірити, що Міністерство економіки і так маленьким органом не було. Точно. Загальна чисельність працюючих там більше тисячі людей. І перелік завдань, які вони формували політику, від зовнішньої економічної політики до регуляторки, до питань, які пов'язані з макроекономічним плануванням, з прогнозами макроекономічними. Ну, тобто величезний перелік.
А тепер уявимо собі, що цьому монстру ще додають два міністерства. Причому ні одне, ні друге, хто б там що не розказував, ну точно не є профільними для економічного блоку. Міністерство аграрної політики – це виробниче міністерство, яке формує політику в конкретно взятій галузі. Мінекології, ну це не економічний блок. Це блок, який формує природокористування і питання, пов'язані з природокористуванням. Тобто, уявіть собі, яким генієм має бути перша особа, яка буде представляти на засіданні Кабінету міністрів політику практично по половині напрямків, якими займається, ну, Кабінет міністрів. Я важко собі уявляю цей момент. Це раз. По-друге, паралельно з цим об'єднанням очікується величезне скорочення. І, ну, фізичних осіб, я маю на увазі державних службовців. Щоб ви розуміли, як правило, ситуація така. От міністерство має функції, та, певні. Під функцію набирають державних службовців. Так історично складається, що функція приростає до державного службовця. І поки цей державний службовець працює, він виконує цю функцію. Ви звільняєте державного службовця, функція підвисає в повітря. Є і було дуже багато прикладів реформування Кабінету міністрів, коли втрачалися цілі блоки функцій в зв'язку із величезними скороченнями. Що відбувалося далі? Далі воно це вилазило все в суспільному життю, і міністри починали алярмом набирати людей на ті функції, які підвисли, для того, щоб вони запрацювали. Ну не можна, ну, якщо функція ж вона не валяється просто на вулиці, вона існує для того, щоб забезпечувати існування держави. І, як правило, виглядало це наступним чином. Якщо скорочували на 20%, то потім добирали 25%. При тому, що треба розуміти, що будь-яке скорочення, ви скорочуєте професіонала, а потім набираєте людей з вулиці, яких треба вчити. А ті професіонали, які скорочувалися, вони ще й до того мали історичну пам'ять. Як правило, вони всі дуже швидко прилаштовувалися в бізнесі, тому що, ну, професіонал професіонал завжди. В той же час, коли набиралася молодь, вона не мала історичної пам'яті. Це найбільша проблема була будь-яких державних службовців, які приходили на нові посади. Я для чого це говорю? У нас зараз мейнстрімом скорочення і злиття. В мене є глибоке відчуття, що не пройде дуже багато часу, коли ті міністерства почнуть знову дробитися, Ну, бо можливо, вужа вибачте, з їжачком злити і мати надію, що буде 2 метри колючого дроту. Воно так не буває. <laughs> Тому, коли ми з вами очікуємо ті всі речі, то треба розуміти, що рано чи пізно ми побачимо абсолютно інакші тези. Для того, щоб підтвердити те, що я зараз говорю, давайте ми згадаємо, скільки разів Міністерство АПК зливали з Міністерством економіки і скільки разів його розливали знову. На моїй пам'яті це, ну, вже третя спроба. Ну, не працює воно так, розумієте, от при всій повазі. Тому в мене поки що дуже багато скепсису в зв'язку з цим. Це раз. По-друге, чому в 10 статті закону про особливий стан написано, що не можна відправляти у відставку уряд під час воєнного стану? Тому що експериментувати з структурою державного управління тоді, коли надзвичайно велика відповідальність керованості країною, ну, не дуже добре. Тому оті всі речі, вони мали би бути враховані. Тим більше, ще раз говорю, якби там були якісь нові генії, так, з новими прізвищами, які би були надзвичайно з великим рівнем довіри в державі, в людей, якби там були дійсно зірочки, які би докорінно би все змінили. Людоньки, ще раз повторюю, там немає ні одного нового прізвища. Ну, от що принципово, ну, от наше, ну, менше з тим. Це таке. Тим більше, я розумію відставляти прем'єр-міністра, який завалив якийсь шмат роботи. Ну, дійсно, ну, буває таке, та от обвалилося щось. А що обвалилося в Шмигаля, вибачте? А нічого. Шмигаля взяли і пересунули зараз на Міністерство оборони. Ну, слухайте. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Ну, приблизно от такий варіант. Ну, подивимося, дай Боже, щоб було. Тим більше, ще один маленький нюанс, я також з усмішкою мушу про це згадати. По українській конституції у нас парламентсько-президентська республіка. Тобто механізм призначення Кабінету міністрів виглядає наступним чином. Є парламентська більшість, яка пропонує президенту прем'єр-міністра. Не навпаки. От це дуже важливий момент. Не навпаки. Більшість, 226 голосів мінімум, пропонує посаду, проводиться обговорення і пропонується посада прем'єр-міністра більшістю. У нас з вами відбулося трошечки навпаки. Так ніби у нас президентсько-парламентська. А це не дуже відповідає українській конституції.
Я розумію, що воєнний стан, я розумію, що тут є багато моментів, але все-таки давайте поважати той документ, який є основним законом в тій країні.
Попри це, Юлія Свириденко, нова прем'єр-міністерка України, друга жінка на цій посаді за історію незалежності. От давайте проаналізуємо її перші заяви на цій посаді. Сказала вона про те, що цього року буде зростання ВВП складати не менше 3%. Як оцінюєте цей прогноз? Наскільки він реалістичний?
Та я хочу так. Ну, я дуже хочу, щоб було навіть більше трьох. Але мого особистого хотіння трошки замало. Чуть-чуть. Правда? Я вам хочу сказати, що по прогнозах Світового банку в Україні буде 2% росту ВВП в цьому році. Міжнародний валютний фонд говорить 2,1.
Тоді звідки взялась цифра в 3%?
Президент такі завдання поставив. Ну, мета є, будемо досягати цю мету. Дивіться, ну, валовий внутрішній продукт, він же ж сам по собі не росте. Тобто треба робити певні дії для того, щоб був стимул росту. В період війни, в умовах надзвичайно великого дефіциту робочої сили, у нас з вами в реальній дійсності катастрофічний дефіцит робочої сили. Ви, напевно, побачили дуже цікаву цифру. Україні сьогодні не вистачає 40 тисяч водіїв великовантажних автомобілів. Бачили цифру? 40 тисяч водіїв не вистачає для того, щоб забезпечити необхідну логістику всередині країни. Загугліть, раді цікавості. Ця цифра пройшла офіційна заява по всіх напрямках. Тобто, за що йдеться мова? Для того, щоб забезпечити ріст, треба мати об'єктивні умови для цього росту. Я дуже хочу помилятися, але дивіться, значить, цілком імовірно досягти 3% росту, якщо буде хороше літо. За рахунок аграрного сектору держава теоретично може виїхати і дати тих 3%. Ну, не будемо брехали, як воно є. Якщо літо буде паскудне і буде спека в серпні місяці, якщо там повигаряє все, 3% нам не бачити, ну, щоб ми так чітко собі розуміли це. У України в дійсності величезний аграрний сектор, і ми дуже сильно прив'язані до умов ведення господарства. Окрім цього, я би не сказав, що сьогодні аграрний сектор дуже активно допомагає зі сторони держави. Та нема грошей. Порівняно з тим, що робиться в Європейському Союзі, як там допомагають, наші аграрії бідні взагалі виживають незрозуміло як.
Тим більше, ще раз говорю, з величезним дефіцитом кадрів. Ми знаємо, по кому проходяться, як правило, мобілізаційні процедури, в першу чергу по селах. Тому, коли ми з вами говоримо про ті речі, цілком ймовірно досягти 3%, якщо буде хороше літо. Якщо літо буде погане, я не думаю, що це вдасться. Нам на сьогоднішній момент військово-промисловий комплекс не натягне ті додаткові відсотки, про які ми з вами говорили. Він просто фізично натягне. Він сьогодні активно розвивається, але він не є настільки велику має питому вагу у структурі валового внутрішнього продукту. Ну, от подивимося, як воно буде. Так що є надія в дійсності, що літо буде хороше, і ми будемо з вами і з хорошим врожаєм, а як наслідок і інфляція буде сповільнюватися, тому що у нас з вами найбільша питома вага в індексі росту споживчих цін – це саме індекс цін продовольства. Тому що ми з вами дуже багато витрачаємо на їжу. Просто всі, що, ну, так історично складається. У нас співвідношення доходів і цін не дуже добре по відношенню до тих же європейських країн.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Олег Пендзин – це політичний та економічний експерт, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами.
А от уже за кілька хвилин в цій студії ми поговоримо про нову музичну прем'єру.